Вітаємо!
Вітаємо!
Вас вітають учні десятого Б класу Запорізької гімназії номер сто сім Запорізької міської ради Запорізької області Дребущак Дар'я.
Та Маришов Кирило
Ми беремо участь у відкритому обласному конкурсі відеоробіт «Чарівними місцями».
у номінації «Чарівними місцями України».
Погнали! Погнали!
Проспект Соборний – душа та пульс міста. Ласкаво запрошуємо вас на захопливу подорож по одному з найживописніших місць у місті Запоріжжя – проспекту Соборному. Від сонячних вулиць, де розташовані затишні кав'ярні та ресторани, до величних історичних пам'ятників та місць відпочинку. Проспект Соборний миттєво зачаровує своєю красою та атмосферою.
Проспект Соборний – це не лише шлях до головних визначних місць міста, але й джерело натхнення для кожного, хто крокує його вулицями, чи то вирушаючи на шопінг до модних бутіків, чи гуляючи в парку імені Шевченка, або досліджуючи архітектурні шедеври минулого. Кожен куток проспекту має свою історію та чарівну ауру.
Приєднуйтесь до нас у цьому захопливому відео та відкрийте для себе всю красу та різноманітність проспекту Соборного у місті Запоріжжя. Проспект Соборний. шістдесятих років минулого століття він став найдовшою вулицею та головною транспортною артерією Запоріжжя.
А ви знали, що проїхати увесь проспект на автівці потрібно півгодини, а щоб пройти його пішки – дві з половиною?
Також його довго вважали найдовшим в Європі, але зараз першість за Харковом.
Свій початок проспект бере від площі Привокзальної, де перетинає чотири із семи районів Запоріжжя – Комунарський, Олександрівський, Вознесенівський та Дніпровський. Закінчується Соборний, випираючись у площу Запорізьку, де відкривається неймовірний краєвид на Дніпро та греблю Дніпрогесу. Родзинкою проспекту є житлові квартали соцміста або, як ще кажуть, шосте селище. Його почали зводити у тридцятих роках для потреб працівників Дніпрогесу. Кожен двір має свою оригінальну структуру та композицію.
Окрім цього, ці житлові квартали вважаються одним з найкращих прикладів архітектури конструктивізму першої половини ХХ століття. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році проєкт отримав золоту медаль на виставці в Парижі, а ще Соборний претендує на звання «Семи чудес Запоріжжя». Саме архітектурний комплекс «Соцмісто» додає пишності та величі проспекту Соборному. Наразі шосте селище претендує на потрапляння до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. До речі, аналогів такого об'єкту як у Запоріжжі, так і в Україні більше немає.
Архітектурні пам'ятки.
На проспекті розташовані численні архітектурні пам'ятки, які свідчать про різноманітні епохи та стилі у розвитку міста. Вони включають в себе як класичні будівлі дев'ятнадцятого століття, так і сучасну архітектуру.
Культурний центр. Протягом років проспект Соборний служив центром культурного життя міста, де проводилися різноманітні заходи, виставки, концерти та фестивалі, привертаючи увагу як місцевого населення, так і гостей міста.
Усім дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Все добре, але чи гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах.